Вітаю, Андрію. Допоможи, будь ласка, визначити сорт. Цей саджанець я купував в тебе, посадив четвертого квітня двадцять першого року. Щось мені підказує, що це сорт Долинський, але я не впевнений. Розвивається він нормально, Морозовський краще, так на рівні Караманівського. Ліст не темний, я би сказав, ліст такий ясно-зелений. Дуже цікаві сережки, вони такі ясні, світлі. В цьому році заложив цей кущ, у мене я ще його не обрізав, не формував. Я це роблю після отримання сигнального врожаю. Але в цьому році сигнальний врожай є, дуже багато горішків. І так вони виглядають. Цікаво, що плюска тріскає. Горішки вже набирають свій колір. Горішки невеличкі. Може трішки більше, як сирена. Але в кластерах багато. Три і більше. І таких кластерів теж багато. Що цікаво, з північної сторони горішки крупніші. Зараз я, певно, що зірву два і почищу. Вони, напевно, вже достиглі. О, оцих два. Така плюска. Мені здається, що горішок трохи видовжений. Але почищу і тоді побачимо.
Ну, ось мої горішки. Зараз їх я і почищу. О, легко відділяється вже. Так виглядають горішки. Ну, гарні. Горішки дуже гарні. Мені подобаються. Круглі, трохи блискучі. Гарні. Тут п'ять гривень. Ну, маленькі горішки. Ну і така вага. Дякую за допомогу. Цей сорт — це не Україна п'ятдесят, ні? Дякую.